Ну, я щоб не казала, я люблю свого хлопця дуже сильно, він класний. Найбільше я його люблю за його тупорилі питання. Боже, я це обожаю. Це дуже круто. Саме його тупе питання до мене було: Алла, бувало таке, що тобі робили кунілінгус і в тебе пішли місячні? Я кажу, ні, бувало, що пішли сльози. Від твоїх тупих питань. Я вважаю, дівчата, нам з вами треба всім колективно від'їбатися від мужиків, щоб вони розбиралися в нашому тілі. Тому що давайте вже приймемо той факт, що ці амбасадори Німесіла ніхуя й в своєму не розбираються. Я знаю, про що говорю. Я з мужиками в турі два роки. Раз в три місяці по-любому якийсь Тарас Яремій доставав катишку з пупка, показує і казав, а чо це катишка чорна, футболка біла, а? Був такий момент, коли ми з Дані Поваром е, ну, їздили разом в тур, він в якийсь момент впав, побив собі коліно. Я кажу, давай куплю пластир. Він такий, ні, у мене є подорожник. А сам листок смородиновий прикладає. Це мій друг, я його люблю, і він мені дозволив розказати цю історію. Якось Даня Повар прийшов до мене вночі в номер, коли ми були разом в турі. Він приходить і каже, Алла, що делать? У мене набухлі яйця. Я кажу, що делать? Тобі дрочка Німесіл уже не помагає, що ти? І Даня каже, тобі смішно, Алла, а це від чого? Я кажу, це від Кока-Коли твоєї дебільної. Він каже, я випив літр, їбать. Я сміялася, як вино, що Даня каже, чи ти, ти друг такий, скажи мені, Алла, краще, що мені робити? Я кажу, на свічки тренуйся.
Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill my vibe. Bitch, don't kill.